Друзі, цей раз коротеньке відео – це доповнення до повноцінного порівняння телевізора Philips п'ятдесят п'ять P U S вісімдесят вісім нуль сім, телевізора Sony п'ятдесят п'ять X вісімдесят один. І поки ви дивитесь це відео, я декілька слів вам зараз скажу, бо багато коментаторів написали, тип ще там, ну, взагалі, чого ти порівнюєш телевізори на яскравому режимі? Чому ти не вмикаєш режим, наприклад, інший якийсь по телевізорам? Я вам відповідаю. І багато хто мені радив ще там, що... А, ну там, мож, можливо, одна людина мені радила ще е, перед е, тим, як знімати огляди, ще робити калібрування телевізорів, тобто калібрувати екрани, ще додатково щось там продавати, ці калібровки. Друзі, в мене проста аналогія з автосалоном. Коли ви приходите в автосалон і вибираєте собі е, за вашим смаком автомобіль, ви сідаєте, вам же не пропонують регулювати клапана, е, там, е, міняти резину там, на якусь особливу. Це вже все згодом, коли автомобіль буде у вас в експлуатації, тоді ви можете підлаштуватися під себе, там, відрегулювати сидіння, вибрати, обрати там іншу, іншу гуму на, теле, на, на свій автомобіль і те інше. Пахучку собі в салон обрати. Це все вже індивідуально. Але коли телевізор Sony виглядає не так яскраво, як, наприклад, Philips, то я завжди чую поради на рахунок того, що треба порівнювати ці телевізори на е, не такому яскравому режимі. А в чому проблема, друзі? В чому проблема порівняти телевізор на яскравому режимі? Я що, дома не маю права увімкнути телевізор на яскравому режимі? Це якийсь заборонений е, режим телевізора? Та ні, можна. Так само е, прийти в автосалон і вам скажуть: слухайте, не вмикайте п'яту передачу в вашій машині, чи шосту, ні, не треба, шосту не вмикайте, ні-ні-ні. Це передача там для особливих випадків. Друзі, ну це просто абсурд. Тому я одразу поясняю, чому я е, сьогодні відео для вас знімаю. Тому що без проблем я зараз е, телевізори показую в яскравому режимі. Ви знову ж таки насолоджуєтеся цим зображенням. Відео сьогодні, сьогодні не буде дуже довгим. Я просто телевізор Philips ставлю в стиль зображення справжній. Трошечки ми втрачаємо яскравість. І давайте тоді на Sony поставимо режим. Може, це щось змінить, може, кардинально щось поміняється. Я ставлю режим стандартний на цьому телевізорі. Хоча на Sony ви бачите, що режимів то і небагато, так, індивідуальний. Ну, от стандартний режим я поставлю. Там у нас справжній, тут у нас стандартний. І що у нас відбулося, друзі? У нас кардинально помінявся характер зображення. У нас Sony не, неочікувано став краще, може, він став яскравішим. Може, ми отримали більше деталей в цьому порівнянні.
Ну, слухайте, давайте я не буду вам сьогодні цього говорити, тому що, знову ж таки, подумаєте, що я вам тут зараз Philips продаю. Оцінюйте все власними очима. У вас очі є, то дивіться. Я за те, щоб е, вам показати реальні, е, реальні справи. Тому що калібровка дисплея – це не обов'язки м, користувача. дев'яносто відсотків користувачів вибирають той режим, який для них відкалібрував виробник. Ось подивіться зараз на зображення. Подивіться зараз на зображення. Е, і саме виробник має відповідальність за те, щоб стандартні режими відповідали більшості користувачів цих телевізорів. Відповідали більшості користувачів. І в стандартному режимі я мушу признати те, що особливо нічого не змінилося, окрім того, що на Philips стало значно менше засвітів, тому що ми трошки знизили яскравість, і він аналогічно цікавіше виглядає. Стосовно Ambilight, я не збираюсь його вимикати, бо це основна фішка цього телевізора, тому вибачайте, я плачу тут і за Ambilight. І без Ambilight це, ну, зовсім інший телевізор. Ось вам деталізація. Ось як показують телевізори. Ну що, в стандартному режимі. Давайте тепер інші аргументи. Чи ви будете зі мною гратися, як зі мною грається мій син, коли, наприклад, давай на перегонки, хто кращий. І, звісно, я йому поступаюся, тому що так цікавіше. Але я не збираюся зараз е, знижувати яр... яскравість Philips до того рівня, щоб він був не такий е, яскравий у порівнянні з Sony. Я не збираюся, ми тут на цьому каналі не в піддавки граємо для того, щоб вималювати який, якийсь телевізор. Якщо б Philips зараз показував погано, я б, ну, я б вам чесно про це сказав. І попереду, відверто кажучи, буде зараз ще цікаве порівняння. Тому якщо ви зараз на цьому каналі, я рекомендую підписатися, буде цікаво. А зараз дивіться, обирайте самі, що вам більше подобається. Ваш вибір. Я нікого ні в чому не переконую. Ваш вибір, ваш телевізор. Вартість у них, нагадаю, однакова в межах тридцяти семи — тридцяти восьми тисяч. сто двадцять герц маємо по Philips, шістдесят маємо по Sony. Більш детальне порівняння, хто перший раз на моєму каналі зараз дивиться це порівняння, це доповнення до основного порівняння, яке вже є на каналі. Це як відповідь тим глядачам, які там настрочили коментарів в плані того, що я якось неправильно порівнюю телевізори.
Я телевізори не калібрую, я не професійний калібратор, в мене нема професійного обладнання. Орієнтуватися на власні вподобання і власний зір – це просто непрофесійно і неправильно, тому що у кожної людини є власні вподобання відносно яскравості зображення, насиченості кольору, рівня чорного кольору, і ви не маєте права нав'язувати нікому свою особисту і єдину думку, тому що всі ми люди різні і маємо право обирати самостійно. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, тут зрозуміло моя філософія. Не знаю, що вам ще. Почекаємо один ролик, щоб ви побачили. Стандартний режим. Я зараз не буду режим кіно вмикати, особливо він нічого не змінить. Так, вмикнув яскравий, порівняв ці телевізори. На стандартному режимі у Philips зменшилися засвіти на екрані і став більш, е, чорний колір більш глибокий. От і все. А далі, друзі, вас чекає ще цікаве порівняння. Ну, давайте ще буквально пару хвилин ви подивитесь на різницю по зображенню. Нагадаю, що у цих телевізорів у обох ай пі ес дисплеї встановлені без локального затемнення. Якщо ви там думаєте, що хтось там чорний колір показує краще, є проблеми по чорному кольору і у Philips, і у Sony також вони є. Якщо ви дуже до цього прискіпливий, то вам треба брати або телевізор на ві ей, але б я тут також є свої нюанси, або все ж таки телевізор з локальним затемненням, але, на жаль, вони коштують значно дорожче. Що у Sony? Ну, у Philips, по-моєму, так, у Philips е, серія The One іде без локального затемнення взагалі. Тому у Philips... Ну, до речі, така цікава ситуація, що е, якщо брати е, Sony дев'ятої серії, то там уже можна взяти і о лед Philips сьомої серії, наприклад. Тому тут настільки е, тонкий вибір телевізора. Я ці телевізори взяв тому, що вони коштують однаково, і я хочу розуміти, е, який телевізор мені придбати, якщо в мене є е, до сорока тисяч гривень. От і все. Обирайте самі. Я тут... Комусь, комусь більше нравиться, подобається, вибачте, комусь більше подобається Sony, і це також нормально. Я не наполягаю. Я просто вам сьогодні хотів показати, що не завжди зміна режиму приводить до кар-, кардинальних змін. І я вважаю, що калібрування дисплею одного під інший – це неправильно. Я телевізори порівнюю на заводських параметрах, з якими попрацювали виробники для того, щоб ви отримували максимум вражень. Ті, хто не отримує вражень, ті вже лізуть далі, копають, риють, калібрують і так далі. Дякую вам за увагу, дякую, що подивилися ролик. Всім гарного вечора. Слава Збройним силам України!